Ефективне прикладання. Що це таке і як його зробити? Всім привіт! Мене звати Олена Мацех, я сімейна лікарка, консультантка з питань грудного вигодовування, і сьогодні ми поговоримо про те, як зрозуміти, що дитина ефективно прикладена до грудей. Ефективне прикладання є основою взагалі грудного вигодовування для того, щоб було воно успішним. Вже з перших днів життя важливо прикладати дитину правильно, оскільки неправильні ознаки можуть сприяти тому, що малюк буде погано набирати масу тіла або ж у мами будуть болісні відчуття у грудях. І ні, це не є нормально, якщо болить при прикладанні. Нормальна чутливість може бути приблизно перші тридцять-сорок секунд під час прикладання і повинна зменшуватись до сьомого дня після пологів. Якщо ж болить постійно або це змушує відчувати вас значний дискомфорт, знайте, це не є норма і потрібно з цим щось робити. Якщо ж дитина прикладена правильно, то болісних відчуттів не виникає і малюк гарно висмоктує молоко, відповідно буде гарно набирати масу тіла. Смоктання – це є доволі складний процес, в якому беруть участь різні структури – язик, щоки, губи, щелепи, тобто це повинен бути такий взаємозв'язаний алгоритм. Під час смоктання грудей дитина робить хвилеподібні рухи, тобто рухи хвилькою, не зі сторони в сторону, не так, як їмо ми дорослі, а ось так хвилькою. Для цього язик має рухатися вільно. Важливо перевірити наявність у дитини вуздечки язика, яка може не дозволяти це робити. Не меншу роль грають щоки і будова піднебіння в тому, щоб гарно створити вакуум, але це можна обговорити зі своїм сімейним лікарем на плановому візиті малюка. Моменти, на які ви повинні звернути увагу, що прикладання повинно бути глибоким і асиметричним. Що це означає? Асиметричне прикладання означає те, що дитина прикладена до грудей нерівномірно, тобто вона огортає ареолу і сосок не повністю, а з одного боку більше, з одного боку менше. Зокрема, більше з нижньої частини. Тобто, коли ви приклали дитину до грудей і, наприклад, ви зверху ареолу бачите, а знизу ні. Швидше за все, це ознака правильного прикладання. Губи дитини повинні бути вивернуті, тобто як пелюстки. Якщо ви бачите, що якась губа ввернута всередину, верхня або нижня, це може бути неефективно для того, щоб дитина їла. Окрім того, іноді ви можете побачити на верхній губі дитини такий мозолик, який називається блістер. Це досить мило, але означає про те, що дитина прикладається неправильно і швидше за все верхня губа у неї завертається всередину, відповідно, вона не може ефективно прикладатися. Щоб забезпечити ось це асиметричне прикладання, ви повинні розташувати дитину якомога нижче відносно молочної залози. Якщо на практиці це буде виглядати ось так. Ви розташовуєте дитину Так, щоб її носик дивився на сосок. Так, це було б логічно, тому що дитина їсть, і ми, напевно, мали би розташовувати сосок навпроти ротика. Однак тоді ми не зможемо забезпечити ефективне асиметричне прикладання. Якщо ж ви розташуєте так, щоб сосок дивився на носик, дитина зможе закинути голову назад і охопити груди максимально повно у нижній їхній частині. Іноді нам хочеться підсунути ближче, вище і якимось чином, що дитина повинна їсти. Однак спробуйте самі. Чи легше вам їсти якийсь великий предмет, наприклад, сендвіч, якщо ви закинете голову вгору? А чи не складніше буде, якщо ви закинете її вниз? Чи вбік, чи вправо, чи вліво? Це буде складніше. Те саме і з годуванням грудьми. Якщо дитина розташована нижче, вона може самостійно закинути голову назад і, відповідно, широко відкрити рот і захопити мамині груди. Наступною ознакою ефективного прикладання є глибоке захоплення грудей. Сосок дитини повинен розташовуватися на межі її твердого і м'якого піднебіння. Якщо ви спробуєте у себе язиком доторкнутися до піднебіння, ви відчуєте межу між твердим і м'яким, і це доволі далеко. Тобто сосок не повинен розташовуватися між яснами або десь охоплюватися губами по типу трубочки, а заходити доволі далеко. Тоді дитина буде ефективно прикладена до грудей. Третій пункт, на який ви маєте звернути увагу, це є близьке розташування дитини до мами. Тобто, якщо вона їсть і, наприклад, десь ось так лежить собі вільно, швидше за все їй буде важко координувати їжу, тримання опори, тому ми стараємося зробити наступним чином. Максимально близько прикласти дитину до себе, зафіксувати її сідниці, животик, плечі і тримати для того, щоб був контакт животик дитини до животика мами. Важливо, щоб при цьому дитина утворювала собою наче одну лінію, тобто рівненько. Якщо ж ви бачите, що, наприклад, ніжки десь ось так або ось так, поправте і зробіть так, щоб дитина була рівно. Ще один важливий пункт. Підборіддя дитини повинно бути втоплене в груди, тобто ви не маєте його бачити, однак носик має дихати вільно. Якщо ж при годуванні вам доводиться робити ось такий рух, тобто натискати на груди, щоб дитина мала чим подихати, швидше за все вона прикладена неефективно, адже при асиметричному прикладанні її голова буде закинута і носик вільно дихатиме. Якщо ж вона прикладена не асиметрично, а просто собі прикладається до соска, тому вона втопить носик, не буде мати чим дихати і вам доведеться робити ось цей рух. І одним, напевно, з найважливіших моментів є те, що ви повинні чути, як дитина ковтає, коли вона їсть. Так, вона може сповільнюватися, робити паузи для того, щоб подихати, відпочити, просто побути біля мами. Однак ефективне ковтання є ознакою того, що швидше за все все гаразд. В наступних відео ми поговоримо про те, які існують позиції для годування і як практично дотриматись всіх пунктів, які ми обговорили раніше. Підписуйтесь на YouTube канал «Свої рідні», ставте вподобайку і дзвіночок.